Я гадаю, що ви покинете усю свою роботу, усі свої засади і підете одного погожого літнього дня цією широкою, втоптаною дорогою в деш. І стратите те, що я і інші полюбили чисте, невизичене світло душевне. І мої власні переживання відіграли немалу роль в моїх писаннях. От наприклад, що я малюю такий тип жінки, яка бунтується проти усталеної традиції, таким чи іншим способом завоює собі свободу. Ось в меланхолійному вальсі дуже добре це видно через образ художника. Барбокона. Барбоко перетворився відповідно стариками. Перетворився на якийсь такий новий тип. От коли ми будемо незаміжніми, ми не будемо смішні, нас товариство буде. Ну і ті чоловіки, розуміється, без них трошки сумно. Але ми будемо жити по своїй душі. Я є художник, я є німим послухачем свого таланту. І ти, ти теж маєш звертатися до того сімейного театру. От коли б усі були художниками, о, яка краса була довкола, ви що? Ні. Ми вибрана горстка суспільності, ми артисти, розумієш? Розумію. Оце вже пише Леся Українка. Ви є артист, от в нашій публіці це не дуже розуміють. Але я люблю це найбільше. Ви самі себе створили. Я оповідаю, ви прийшли до нас по раз перший в Алілуї. Ой, я дивилася на вас такими зачудованими очима. Гарний птах, незнайомий мені. Я оповідаю про ту ніжність, яка зародила і нагадувала чистотою своєю світу лілею, отією, що ви взяли від мене, провідуючи мене по раз перший і послідній у мертвому
Пано Ольго, лілію вашу я вбив. Я не люблю цього квіту. Він такий біленький, що чоловік мусить сплямити. Най ангели тримають її, садівчі. Тому я взяв жовтий і червоний лист і поклав коло неї. Я її дуже файно замордував. Я люблю жовту, вона сміється, червоний, грубий, масної. Скільки не годую я тих людей своїм смальцем любовним.
Отак як в меланхолійному вальсі писав.
Пано Ольго, ваш лист я закопав. Коли ми з мамцею перекопували барвінок, я під розкаль і під барвінок. Не було вітру, але ж радо було. Не скажу, що не пакував. Файний був. Але на тому місці барвінок буде рости і то не посіє. Все буде оцей лист згадав.
Є любові, на яких чоловіки не розуміються. Я народилася двадцять шостого листя. Старі люди й сонники кажуть, що це є день недолі. Але я не хочу в це вірити. Скажіть, як вас забули? Як душу свою занапастили? Любили вони обоє, а дивилися, немов брати.
Вперто обоє мовчали, хоч мліли обоє з жаги.
Коли розлучаються двоє, за руки беруться вони і плачуть, і тяжко зітхають, без віку зітхають сумні. З тобою ми вдвох, але зітхали, ніколи не плакали. Той сум оті тяжкі зітхають.
Прийшли на згоду самі. От коли я помру, то ви скажете, що мене в незамітному місці поховали, а в головах смереки посадили, щоб так дуже великі. Я собі так постановила. Е, пане Степанику, отут я снуюся у віки між тими німцями. Правда, коли ходила в Петербург, бачила оперу, я не була велика для сажі. Я не знаю, він то складний для них. Треба пива, ковбаси, тоді все буде good. Пане Стефанику, приїжджайте в Чернівці, я вам на гітарі заграю. А ви знаєте, мою повість неділю рано зілля копала, переклали на німецьке, у фільмі кіно знімають. І, і на чеське перевели, так гарно продають, але вони чогось звернули увагу на циганську любов.
Сину мій, ой, не бери в голову, мені голубі очі, скарби в пару не кладуться, сину, бери, такі, як твої, доля ясна буде. Ой, чого то Гриць Тетяну не любив до кінця? Сину, а чого ти душу так свою роздвоїв? Боже, який кінець тому всьому буде? Ні-ні-ні, Тетяна не винна. І Гриць не винен. Я винна, я мавра, я чоловіка мала. Я зрадила його. Боже, який гріх великий, ні-ні-ні, коби по неділі, коби по весіллі я піду під кликами. Я буду зілля шукати, я врятую Тетяну, сину мій. Чого ти душу свою так роздвоїв? Тобі чого ти, мавро, так сумна? На край гітара, край вікна, ти глянеш не в очі, в синю даль, я люблю, я ти печаль. А твої слова, як гострий ніж, говорить неправду, ти говориш, знаю, сину, що раніше я мене зраду у хаті.
Що він гріх? Не було це схоже
Те, коли Івоніка повернувся з брам і кликнув до неї. Марія на нашого сина стратують. Це було схоже, але вона його цілком не розуміла. Стала бліда, як смерть, широко отворила очі і впилася в його обличчя. Старий повторив. Ваш Гетарло лежить застриганий в сусіднім лісі. Йдіть і замеліть собі його. Така зрозуміла, не звертаючи з нього погляд, ба витріщившись з найбільшою увагою, провела звільна обі руки до голови, зарила пальці волосся, почала кричати. Кричала так страшно, як звір. І, кричачи, вибігла на двір. Отак як стояла, побігла на місце вогню. Пане Ольго, як ми з вами зустрінемося, я поцілую вашу руку з обох боків, поцілую, як мамцеву. Не дасте я самі, бо я сильніший від вас. А ваша вілея стоїть в книзі. Я дивився не так. Біла і біла. Бігає вона по наших думках, як мева по синьому морю. Дві меви билися й билися об себе, в дикому бажанні згинути, зникнути з того світа, де щастя й горе так божевільно сплелись. А потім і щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання. Я побачила тебе. Я бачила тебе раніше, не так виразно. Я зараз пішла до тебе всією душею, як сплакана дитина йде в обійми того, хто її жалкує. Це нічого, що ти не обіймав мене. Це нічого, що, власне, було спогадом про поцілунок. Я піду до тебе з найщирішими надіями. Від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама. Тільки з тобою я не на чужині. Ти вмієш рятувати мене від самої себе. Боже, чому твої листи пахнуть, як зів'ялі троянди? Чому, коли так я не можу облити рук твоїх, що мов струни тремтять, своїми гарячими слізьми? Невже я одинока на світі? Візьми мене з собою. Ми пройдемо через цілі ліси і згубимось по маки калини. А на тому місці, де ми були в житті, дихає вілі троянди, фіалами, пахнуть, як твої любі листи крізь темряву у острія посягають. Візьми мене з собою. Це буде мій рятунок.
Рятуй мене, мій друже, на бур'яну, білі, рожеві, червоні і блакитні. Радість і тугу нестимуть мені і промовляти душа моя буде. Я обізвався до них шелестом тихої вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами з віті моїх п'янів, тоді проспіваю все, що для мене колись ти співав. Ще як на провесні тут вигравав, мрії збираю чекаю, грай же, коханий, благаю. Лесі було дуже погано, згадувала сестра донька. Мучило почуття безпорадності. На очах помирає дорога, люба людина, а ми нічим не можемо допомогти, тим більше, що Леся сама це розуміла. Я не журюся. Чи рано, чи пізно загину. Я не журюся, що світ цей хороший покину. Я не журюся, нехай життя моє гасне. Зоре моя, в тебе світло повік буде ясне. Інші будуть співці поміж, інші будуть лунати пісні, вільні, гучні, одважні та горді, поєднаються в яснім акорді і полинуть у ті небеса, де сіяє одвічна краса. Там на їх обізветься луною пісня та, що не згине. Зима.